28 червня, Харків вітає вас. 24 рік. Ви бачите агрус, який заріс вверху гілки, які висять з ягодами, а це все ми будемо видаляти. Все внизу молоде тормозить визрівання ягід. Тому ми зробимо зачіску. Це один кущ, який не колючий, і я розвертаюся, все, другий кущ. Оставимо, пригнемо одну гілочку на вкорінення, оставимо кілька молодих, кілька дорослих і оставимо поки ще оці старі. Так, я зараз виключаюся і через кілька хвилин я включу, покажу результат. Це куст другий, який я ще зараз буду обрізати. І показую вам обрізаний куст. Бачите? Я оставив дорослий. Ось це. Показую вам дорослий. І молоді. Там і там три штуки, які я раніше укоріняв. А зараз пригну оцю, прикопаю її молоду і цю. Це хай росте. Можна потім викопати і подарити друзям чи продати. І загалом, бачите, який він буде, плоди будуть крупніші, менше поливати, менше бризать по листу. І урожай буде крупніше. Вони зараз зеленкуваті плоди. Ось. Як тільки почнуть поспівати, вони темнішають. Дивіться. А що робити з зеленими обрізкою? Отакою? Це добрива. Я їх замочу у воді, вони постоять кілька днів на сонці, перебродять. Це буде добрива, зелені добрива. І можна буде і поливати тоді. Дякую, що були в мене в гостях. До нових зустрічей.